Дорогі співвітчизники! 14 жовтня, в День захисників і захисниць нашої Батьківщини, від щирого серця вітаємо вас усіх, сміливих, хоробрих і відважних, які знаходяться в лавах сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, в частинах Міністерства внутрішніх справ, у загонах підрозділів територіальної оборони, у складі колективів оборонних, ремонтних підприємств та лікувальних закладів, а також волонтерів. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили та твердості духу, енергії та оптимізму. І неважливо, скільки ворогів, головне – незламний козацький дух. Не має бути жодного сумніву, ми переможемо, тому що ми на своїй землі та її захищаємо. Це наше небо та ліси, моря та річки. Це наша лелека гордо сидить біля сільського будинку, вашого будинку. Ми – господарі нашої землі. Це все належить народові України.
І головне, нехай рідні й близькі, які з нетерпінням чекають на вас вдома, дочекаються вас із перемогою.
Слава Україні!
Як діждемо літа та нажнемо жита, літечко тепленьке, жито золотеньке, уй гоп гопака, жито золотеньке, уй гоп гопака, жито золотеньке. З жита та пшениці гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм, ой гоп гопака, ще й затанцюєм, ой гоп гопака, ще й затанцюєм. Їжте, молодиці, з медом паляниці, хлопцям та дівчатам пиріжечки з маком, ой гоп гопака, пиріжечки з маком, ой гоп гопака, пиріжечки з маком. А старій Тетяні ще й млинці сметані, весело гуляйте, нас не забувайте, ой гоп гопака, нас не забувайте, ой гоп гопака, нас не забувайте. У малого соловейка сірі солов'ята, а я собі чорнявенька, бо схожа на тата, а я собі чепуренька така, як матуся. Причілочок розмалюю, сама приберуся. Причілочок розмалюю, сама приберуся.
Тоді вийду у садочок, буду вишивати, у малого соловейка пісні переймати, своєму роду на догоду співатиму дзвінко. Заквітчана барвіночком мала українка, заквітчана барвіночком мала українка.